Астрологічний прогноз для біженців-переселенців на другу половину дві тисячі двадцять третього року. Коли війна розпочалася навесні дві тисячі двадцять другого, в знакі зодіака Риби, який означає кудись уплисти і пов'язаний з темою біженців більше, ніж інші знаки зодіака, в ньому знаходились дві планети – Нептун і Юпітер. Юпітер у дві тисячі двадцять другому році створював, ну, дуже лояльні і відносно дуже хороші, добрі такі умови для переселенців. А Нептун в Рибах, він глобально просто підсилює цю тему міграції. Нептун в Рибах знаходиться до дві тисячі двадцять шостого року, тому в частини людей ця тема міграції, вона буде дуже актуальна до дві тисячі двадцять шостого року. Значить, Юпітер вже вийшов з Риб на початку двадцять третього і навпаки в Риби зайшов Сатурн в березні дві тисячі двадцять третього. Сатурн пов'язаний з строгими, суворими, ну, такими серйозними законами. Тому е, в іноземних країнах і в Україні стало якісь більш такі, е, ну, більше обмежень для переселенців. І коли Сатурн знаходиться в першій третині знака зодіака Риб, тобто в дві тисячі двадцять третьому році, ці обмеження, вони багатьма людьми сприймаються, ну, більш болісно. Ті, хто витримають ці обмеження і залишаться, то для них з весни дві тисячі двадцять третього, коли Сатурн вже більше буде знаходитися в Рибах, то ті люди адаптуються до, ну, до цієї ситуації, якихось більш строгих законів або інших обмежень в статусі біженця або переселенця. А, а зараз у дві тисячі двадцять третьому навесні влітку, коли Сатурн тільки зайшов в Риби, то він все більше і більше створює обмежень для біженців або переселенців. Влітку, <clears throat> значить, такі, така позиція планет, що буде ретроградна Венера. Венера означає, як людина вміє домовлятися, як вона, ну, дипломатично дружить, як вона стосунки з іншими людьми входить. І для, для тих переселенців це буде дуже актуальне питання, які в них стосунки з іншими переселенцями, або з хазяївами, або там з державою, або з іншими там спільнотами, фірмами і, ну, організаціями для біженців. Тобто ключове питання – стосунки, і їх треба вирішувати влітку дві тисячі двадцять третього року. Також це стосунки зі своїм чоловіком, чоловіка з жінкою, сім'ї, які розділилися. Тобто багато сімей, скоріш за все, з'єднаються, бо тема стосунків, вона буде, ну, на першому плані влітку. Також влітку багато планет в Леві, влітку дві тисячі двадцять третього Лев пов'язаний з дітьми. Це означає, що, ну, в центрі уваги опиняються діти, і дуже важливо їх не обіжати, не ображати, а ну, розуміти більше їх і, ну, серйозно ставитися до їхніх потреб. Е, значить, наприкінці серпня е, буде не тільки ретроградна Венера, а й ретроградний Меркурій. Це означає те, що наприкінці літа для людей, які хочуть, щоб зовнішня ситуація їм дала підказку, що їм робити, там повертатися, не повертатися з роботою або з навчанням, що робити, то ці люди більше будуть отримувати підказки. Люди, які хочуть все по-своєму робити, вони більше люблять прямі планети, які прямо йдуть. А люди, які хочуть, щоб їм Всесвіт щось підказав, їм більше подобаються, ну, ті періоди, коли ретроградні планети, бо тоді Всесвіт і ситуація, ну, коротше, підказує людині. Тобто, якщо біженці не, не знають, що робити саме в якійсь ситуації, то от останні два тижні літа на ретроградному Меркурії, то сама ситуація, типу, ну, підкаже, як що робити. Восени в жовтні затемнення буде сонця в Терезах, Терези пов'язані зі стосунками, і знову ж таки дуже підкреслюється у другій половині дві тисячі двадцять третього року тема саме стосунків, які будуть в людей складуватися. Це ключове питання у біженців і переселенців. Хто хоче замовити індивідуальний прогноз і подивитися по приватній карті, краще розібратися, що робити, то, будь ласка, звертайтеся на платні індивідуальні консультації. А я далі буду інформувати вас про астрологічні події щодо актуальних для українців питань. Дякую за увагу.